Думаю, ви всі чули цю приказку «Фома невіруючий». Так ми називаємо людей, котрі в якийсь спосіб не до кінця хочуть повірити якійсь нашій правді. Але також ці слова трохи приклеїлися, можна сказати, до персонажа сьогоднішньої Євангелії, до Томи, через те, що він не повірив в те, що Бог дійсно прийшов і що він дійсно об'явився учням, його братам. Але я хочу показати, що ця Євангелія так насправді показує нам Тому як дуже віруючу людину. Я думаю, що Тома є таким, можна сказати, представником всіх нас, таких віруючих, як в мене один такий професор казав, за 50 копійок. <laughs> За 50 грошей jesteście. Такі собі, такі недорогі, але й дешеві, і не дешеві, так, десь так. Десь так нам виходить за Богом йти трошки, декілька днів, може годин. А потім все ламається, все крушиться, все падає. І, думаю, причина лежить там само, де і у Томи. Бо Тома, як бачимо, виходить з певними такими очікуваннями від Месії. Каже, апостолам каже так: не повірю, якщо сперш не побачу його рани. Якщо не вкладу пальця в його рани. А потім каже, а навіть якщо цілої долоні не вложу в його нутро, там, де був пробитий списом. Таке враження, що Тома, знаєте, з якоїсь, не знаю, м'ясокомбінату чи що вирвався, йому там <laughs> поковирятися в нутрощах чиїсь, чи що, це приємність справляє. Можна сказати, що його самі слова, вони досить дивні. Можливо, вони мають якийсь контекст, більш такий їхній, східний і так далі. Але думаю, що навіть так попросту дивлячись на таке його прагнення, можемо сказати, що воно є трохи таке, трохи перегнув палку. Міг сказати, не заспокоюсь, поки сам його не побачу. І всім би це хватило, ні?
І думаю, що приблизно так само ми Бога очікуємо в нашому житті. Бо, я думаю, згодитесь зі мною, як всі тут сидимо, кожен з нас переживає все ж таки труднощі. Більші, менші, менше заморачується, більше заморачується своїми труднощами, але вони є і, напевно, дотикають нашого життя. І ми кажемо, що якщо Бог такий блискучий, якщо Він є такий люблячий і так сильно обіцяв нас любити і так далі, то чому не втрутиться? Що таке? Що сталося? Ні? І починаємо йому, власне, мусиш блищати в моєму житті. Такі, можна сказати, прагнення, котрі мав Тома, так само ми маємо подібні, трохи інакше виглядають. Може, вони видаються нам не безглуздими, ці прагнення. Але, напевно, вони не є до кінця згідними з певною волею Бога. Чому Тома не міг зустріти Бога? Я думаю, що ви помітили ситуацію, в якій Господь перший раз об'являється учням. Оказується, Томи немає з ними разом. Десь він пішов, загубився. Мабуть, шукав цього блискучого Бога, так, такого, що виконує, не знаю, як його охарактеризувати, не знаю, може, абракадабра або щось такого, ні? Раз, раз, зробив, все. Де? І сидиш, дивишся, так? Десь приблизно так десь Бога бачимо. І Тома, мабуть, після того, що сталося, після тої смерті, після того, що рухнуло повністю йому все очікування життя, ціле очікування. Він 3 роки собі мріяв, щось мріяв. Ісус також, слухайте, не промах, він також багато речей розказував, який він великий, який він син Отця. Ми сьогодні в цій секвенції співали, що смерть з життям зіткнулась, так? І в бою, о диво, вождь життя загинув. Вождь життя загинув. Той, котрий мав, котрий дав нам життя, мало того, котрий підтримує нас в житті, помер.
Помер, а Тома не дочекався слів, котрі сказав Ісус на хресті, що нехай твоя воля, Господи, діється. Так? Не хотів цих словчик чути і не хотів їх знати. І Тома, слухайте, Тома є справжнім християнином. Справжнім християнином, котрий попросту, так час від часу, як кожен з нас, попросту блукає. Як кожен з нас не може знайти дорогу. Як кожен з нас вимагаємо від Бога якихось там речей, котрі не завжди повинні взагалі статися в нашому житті. Тома натомість зустрівся все ж таки з Ісусом. І зверніть увагу, в якій ситуації. Тоді, коли все ж таки вирішив, піду. Піду з учнями перший день тижня на вечерю. Так? Ну, треба пам'ятати, що це вже на той час можна було спокійно назвати свята літургія. Так? Тобто це нічого іншого не було, як попросту вони сиділи, пригадували собі життя Ісуса, тобто читали похожу таку книжку, не читали, вони пригадували, бо вони були свідками. Ми це читаємо, а вони собі попросту там собі оповідали. І потім також мали ламання хліба і також пиття крові Господньої. Тобто це була перша літургія. І Тома вирішив все ж таки з ними піти. Піти на цю літургію. І там зустрів. Там зустрів Бога. Зверніть увагу, що Ісус приходить і практично говорить до Томи ті самі слова. Так як за першим разом. Кожен з нас, коли навертається, коли приходить до Бога, коли все ж таки стає в правді, Бог до нього ще раз промовляє такими самими словами, як до кожного з християнин, як до апостолів, до всіх. Так само Бог промовляє і до тебе, коли навертаєшся. Немає різниці Богові. Дорогі мої, можеш багато молитися, можеш великі діла чинити, милосердя, можеш навіть не грішити. І все це тобі не допоможе зустріти Бога.
Може попросту бути марним. Це Євангеліє показує нам центральну сутність християнства. І цією центральною подією в християнстві є спільнота. Це є місце, де Бог захотів зустрітися з людиною. Навіть коли зустрів Марію, там всіх, сказав, ідіть до Галілеї. Там сказав бути учнями. Разом. До спільноти. Там мене побачать. Це дуже важливо. Всі молитви, всі наші якісь побожності, вони повинні мати своє коріння на святій літургії. І до неї також спрямовувати нас. Так Господь вирішив. Ну, знаєте, я так собі думав колись, ну міг би вибрати трохи іншу стратегію, так? Трохи інакше зробити. Наприклад, до кожного індивідуально об'являтися, як до Марії, до кожного. Ні? Давати всі свої благодаті, спілкуватися індивідуально, не збирати нас докупи. І теж могло би бути. Ну, я думаю, що могло би бути, якби Господь хотів. Але, як бачимо, і Святе Писання нас вчить, і ми самі також бачимо по собі, що ми все ж таки не можемо жити один без одного. Ми потребуємо один одного. Чи в малих спільнотах, чи в великих, чи це буде родина. Ми один одного неустанно потребуємо. Можна сказати, Господь використав нашу також психіку, така, яка вона є. Покликав нас до єдності, до спільноті. І саме там об'явився Томі, і також сьогодні хоче об'явитися і тобі. Це важливо розуміти, що Бог на кожній літургії об'являє себе тобі. Можливо, ти не помічаєш. Може, навіть хтось скаже, а десь тут видумує, там об'являється, не об'являється. Це вже твоя справа, можеш вірити, можеш ні. Але напевно об'являється під час літургії. Це є віра, котру нам сам Ісус запевнив. Буду посеред вас до кінця віку.
Запевни нас в цьому. І тут сьогодні об'являється також і тобі. І ти, як Тома, оскільки ти вже прийшов сюди, і я прийшов, ні? То перший крок ми зробили, прийшли. Але у Томи був ще один, ще одна була, можна сказати, така скритий якийсь намір. І цим скритим наміром було що? А ну, прийде, може, іще раз Ісус. Тома так собі, скоріше всього, думав, що, а ну, може, як прийду, може він теж прийде. Тобто, друге, що мав досить поважно в своєму серці Тома, це зустрітися з Богом. Тобто, мало прийти сюди. Це добре, звісно, але мало. Друга річ – запрагнути з ним зустрітися. По-справжньому. Досвідчити його. Може, всім нам варто подумати собі, захотіти поколупатися в ранах Ісуса. Може, варто також в цьому випадку, якщо це провадить до зустрічі з Богом, запрагнути таких речей. Це важливо. Це важливо, це прагнення в собі носити. І також важливо пам'ятати, що, напевно, Тома мав до життя Ісуса Христа інші плани. Пам'ятаєте, як йшли до Емауса учні, і вони кажуть, а ми сподівалися, ми так собі вже насподівалися, а він взяв і помер. Ми стільки планів зробили собі, да? Ми сподіваємося. І досить часто також сподіваємося, маємо сподівання на наше життя, а воно нам не вдається так, як сподіваємося. А Господь каже, а я все одно є. Я хочу бути в твоєму житті. Хочу тебе підтримувати. Дорогі мої, заохочую вас під час цієї святої літургії, під час причастя, також молитися про цей великий дар. Дар досвідчити Бога, дар бачити Його, дар переживати Його в своєму житті. Амінь.
Богу подяка.